На Лук'янівському цвинтарі в столиці прощаються із Максимом Щіповим. Боєць батальйону імені Кульчицького, один з 12, які загинули у ДТП на Донеччині 5 січня. У зону АТО він повертався вже втретє.
Він був під Слов'янськом, перша ротація, а друга ротація ми були під Дебальцеве. Завжди все гаразд, він був командиром розвідгрупи нашої. Всі цілі, повернулись назад. А тут така трагедія.
На передовій Максим був завжди, ще з часів Майдану рвався до бою першим з липня на війні. Серед загиблих в автокатастрофі був не один майданівець.
Україна втратила, вона дуже багато втратила. Не тільки Макса, нашого побратима Марімана, нашого побратима Пантю, Ростіка, Тараса. Так от я би хотіла, щоб вся Україна знала, що це хлопці, які не просто загинули в звичайному ДТП. Це хлопці, які там от на Сході зберігали для нас Україну.
Ще з одним бійцем батальйону Кульчицького, 48-річним Віктором Буркою, прощаються на Байковому цвинтарі у Києві. Він теж утретє повертався на ротацію. У бою за ним було як за стіною, пригадують побратими.
Его даже не хотели брать, но после того, как он подтянулся 12 раз на турнике, и все, и убедил то, что он все-таки достоин защищать свою страну.
Всегда можно было положиться. Это действительно был человек, с кем можно было и в разведку пойти, и все что угодно делать. И позиции держать, и наступать.
19-річного Тараса Герасимюка в останню путь проводжають сотні волинян у Луцьку. Молодого бійця нагороджують відзнакою посмертно. Одразу двох земляків, добровольців і друзів ховають львів'яни. Для Ростислава Скрута це була перша поїздка на схід. Натомість Роман Сокач уже півроку воював на Донбасі. Місяць тому приїздив на ротацію до рідного міста, тоді й одружився.
Він сказав, що в мене є діти, я думаю, що колись діти запитаються, що ти зробив для України. Ось, і тому він пішов в Нацгвардію, так.
Хочу подякувати їхнім батькам, їхнім сім'ям. Хочу подякувати за те, що вони є. Я хочу подякувати хлопцям, що вони є такі герої. І я хочу, щоб всі зрозуміли, якщо би хлопців не було там, ворог би був тут.
На площі Героїв Небесної Сотні у Білій Церкві майже півтисячі тамтешніх жителів проводжають в останню путь 47-річного Ігоря Каплуненка. Скандують «Герої не вмирають» і діляться спогадами про бійця. Був активістом місцевого Євромайдану. З початком АТО на Сході допомагав бійцям Національної гвардії як волонтер, а згодом записався добровольцем. У Ігоря Каплуненка залишилися дружина та двоє дітей.
І дуже трагічно загинув. Дуже великий сум для його родини, для близьких, для друзів. Ми всі дуже сумуємо за ним.
Я даже не думал, что он пойдет на войну и что так вот станется. Жалко. Хороший человек. Настоящий патриот.
Світлана Одаренко, Юлія Бошков, Дмитро Мороз, Марічка Кужик, П'ятий канал.